Світшот перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Страус.
Такий чоловічий з капюшоном. Ватник.
Це теж плотна така куртка, вона всередині прям, прям, прям дуже нагріта.
Adidas, розмір М.
І ціна тисяча триста п'ятдесят гривень, дівчата.
Такий чоловічий.
Хто хоче забрати, розмір М тут може бути.
Розмір S.
Жіноча.
Такий жіночий на замочку з капюшончиком.
На замочку велика.
Розмір S.
Чоловіча.
Такий чоловічий з капюшоном.
Гарна, спортивна, теж на замку повністю, не така велика.
Розмір S.
І гарна жіноча келі хелі.
Такий ватник найківський, розмір три ікс ель великого розміру.
На келі хелі. Зверху жіноча. Дівчата, ціна тисяча триста п'ятдесят. Сіра. А?
Такий світшот, розмір ікс ель.
Без рукавка флісова. Хто хоче забрати, можете писати ваше прізвище і слово ціна тисяча триста п'ятдесят.
Такий чоловічий ватник з замочком, з капюшончиком, розмір ікс ель.
Знову третя курточка. Всередині йде нейлонова підкладка, дівчата. Вона двостороння.
Такий теплесенький ватник чоловічий з капюшоном,
Великий розмір.
розмір два ікс ель.
Жіноча маленька. На плечі замочки Прям
Такий жіночий з капюшончиком, розмір ікс ес.
жіночий телік.
Такий чоловічий,
Чорна жилетка. Ціна на такі всі речі тисяча триста п'ятдесят гривень.
розмір сто п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять.
Сіренька моделька, теж жіноча.
Такий чоловічий, розмір L.
Ніжно-рожева жіноча.
Такий чоловічий з замочком, розмір М.
Чоловіча баталія. Спортивна.
Такий тепленький з замочком, чоловічий ватник два ікс ель. Такий жіночий з капюшончиком, розмір S.
Мені подобається багато
Такий легесенький жіночий,
Чорна батальна куртка унісекс, може бути чоловіча і жіноча.
розмір
Джаміла, це точно жіноча.
S.
Ну, мені подобається, тут багато Така прикольна.
Такий чоловічий з капюшончиком великого розміру.
І це чоловіча батальна.
Жіночий світшот з капюшоном, розмір L.
тисяча триста п'ятдесят. Жіночий розмір сорок. Далі. Осінній.
Такий жіночий з капюшончиком,
Хто хоче забрати, можете писати прізвище і
розмір S.
Рук Марія. Добре, робіть скрін, я підпишу вам кульок.
Такий чоловічий, розмір ікс ель. Такий жіночий з капюшоном,
Дівчата, хто хоче
розмір М. І останній жіночий з капюшончиком, розмір L. Це були світшот перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Я даю ще один.